Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. До мене приїхала така дуже-дуже довгоочікувана бажанка. Це палітра від Makeup by Mario, але це нова палітра, це у нас Moonlight палітра. Ось так вона виглядає. Дуже гарна палітра, і я її дуже-дуже хотіла. Зараз я вам трошки розкажу, чому так, чому я її дуже довго хотіла. По-перше, я ще хотіла цю палітру купити в тому році, але в першу версію, більш таку теплу, нейтральну. Але коли я вирішила замовити цю палітру, були розпродажі, її розкупили за півгодини. Я просто її не встигла купити в Сефорі. А потім думаю, ну окей, немає в Сефорі, я собі закажу на сайті Makeup by Mario. І яке було моє розчарування, тому що там просто космічна ціна доставки в Канаду. Там було десь приблизно двадцять п'ять-тридцять доларів, і, чесно кажучи, це за доставку просто дофіга. І я чекала, думала, може вони там зроблять трішки менш, меншу ціну на доставку, або вона там може з'явиться на Сефорі, але так як це лімітовані палітри, чуда не трапилось, так сказати. І я шукала їх на маркетплейсах, і, може, вона думала, хтось там надумає продати свою, я її шукала, дивилася. Але ні, так я її не знайшла, ту палітру, хоча я її дуже-дуже хотіла, дівчата, коліжанки, візажисти та колеги по Ютубу казали дуже багато хорошого за ці палітри, і вона була той рік в топах, і мені теж вона була треба, але сумно, але в мене не вийшло її купити. Я сподіваюся, може ще колись я її знайду, то я обов'язково собі її прикуплю, але що маємо, то маємо. Тому, коли Маріо анонсував запуск нової палітри із серії Ethereal Eye, я сподіваюся, я правильно виговорюю, тому що англійський це не мій коньок. Це в нас Moonlight. Я піщала. Я піщала від захвату і казала, що мені вона точно треба. Тим паче, що вона йде така прохолодна крихітка, мені просто кольорова гама неймовірно подобається. І дивно, а може і не дивно, я не знаю, чому так. А, взагалі палітра мала б вийти п'ятнадцятого жовтня, але Sephora для своїх клієнтів в доступі віп та Rouge вони викинули на день раніше. А так як в мене Sephora віп, то я її заказала чотирнадцятого жовтня, і вже за два дні вона була в мене. Дуже швидко, я не очікувала. І ще от я сиділа, чекала три дні, тому що в мене щас, зараз контрольні іспити і так далі. Трішки не вистачало часу, і я все цей час сиділа, ждала, коли Вже буду знімати відео, щоб разом з вами її відкрити, розпакувати, подивитися на свотчі, зробити макіяж, спробувати більшість відтінків і взагалі подивитися, як вона виглядає на очах. Але ви можете побачити спойлер. В мене зараз таке, знаєте, багато емоцій. В мене неочікувано виключилась тут лампа і стало дуже різко темно. Я думаю, що, що вже коїться, що коїться. Я думала, вже щось зламалося, але слава Богу, ні, просто лампа була заряджена, але чомусь за двадцять хвилин вона вирішила, що вона розряджена. Не роз... Може, якийсь глюк, не знаю. Так, друзі, перед тим, як ми будемо переходити до нашого макіяжу очей, хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео є інфобокс. Там я вам залишаю корисну інформацію, залишаю посилання на свої соціальні мережі, залишаю посилання на ті продукти, які я використовую в відео, іноді я вам залишаю промокоди та також іншу корисну інформацію, тому не забувайте переглядати інфобокс, там є для вас корисні речі. Ну що, друзі, давайте переходити до нашого відео. Так, давайте переходити до макіяжу очей. Я сьогодні не робила макіяж обличчя, тому що я ніколи не працювала саме з тінями від Маріо. І я не знаю, вони осипаються чи вони не осипаються. Тому я вирішила, що макіяж обличчя я вже зроблю в кінці. А зараз давайте переходити до макіяжу очей. Я нанесла базу свою по класиці, база MAC та трішки Rimmel Multitasker. Мені таке комбо подобається більше всього. І давайте починати з нашої прекрасної палітри. Я тут вже влізла пальцем в неї. Давайте я хочу нанести спочатку темний відтінок на зовнішній куточок. Давайте почнемо з самого цікавого ось цього синього відтіночку і нанесемо його у куточок. Так, о, ну вони трохи пилять, я вже бачу. Так, давайте пробувати, щоб вам було видно. Ой, ну пігментація, слышите, прям дуже-дуже класна така. Прям з одного дотику все дуже-дуже добре наноситься. Хоча ж це такий відтінок синього. Сині вони ж такі складні відтінки і складні в тушовці, тому мені дуже цікаво, як вона ще буде тушуватися, але поки прям з одного нанесення прям гарно. Але він, він мені в упакуванні здавався такий, знаєте, прям синій-синій, а на очах він виглядає більш таки, знаєте, як сірий. Десь так.
Але він ще, от я додаю, і він дуже гарно сам по собі наслаюється. Блін, ну мені подобається. Шикардосно. Так, давайте його ще трошки я отут підтушую. Візьму чистий пензлик, мабуть, мабуть, пустий якийсь пензлик візьму і трішки підтушую. Ну, в принципі, не дуже він так тушується, в тому плані, що не тянеться він дуже, але так мені подобається, бо я зараз не бачу ніяких дирочок та чогось іншого. Ну, добре, давайте його е, тільки трішки меншим пензликом. Я хочу нанести на нижню повіку, зразу, щоб у нас така була форма. Трошки його теж туди додам. Так, далі беру ось цей сірий відтіночок і буду його наносити трішки вище. Я, звісно, хочу сьогодні спробувати більше відтінків, але не знаю, як у нас вийде, тому ну, він такий плотненький, прям дуже-дуже плотний дружок та пігментований такий, неочікувано. Я бачила ще багато відгуків, що вона, типу, погано свочиться, але я не скажу, що вона прям дуже погано свочиться. В мене все дуже-дуже гарно свочилось без всяких плям. Тому я не знаю, за що люди кажуть. Так, ось так сірий додам. У нас сьогодні буде такий вечірній макіяжик з вами, і він дуже класно е, тушується. Подивіться, як симпатично виходить. Мені подобається. Далі давайте візьмемо ось такий відтіночок, і я їм хочу спробувати, ну так, трошки погратися, під, втушувати в шкіру. Пилять, пилять, прям, пилять, пилять. Хочу вам показати. Ось я два рази доторкнулася, і воно прям піднімається рефіл. Бачите, я вгадала, і в мене тут вже на одному, о, якому, на усьому оці є там трошки осипашек. Але, знаєте, не критично, я не скажу, що це прям а, більше, ніж у Космік, ні. А, все, так сказати, помірно. Воно прям між собою дуже гарно мечиться і гарно тушується, бо в мене є в схожих таких відтінках палітра від кого я забула. Я забула, від кого в мене є палітра. Згадала, палітра від Морфі, і от в Морфі Там відтінки, ну, плюс-мінус там теж типу прохолодна гама і так далі. Але там я не знаю чому, коли ви тушуєте між собою відтінки, вони не тушуються, а от просто стають грязними. То тут все дуже, подивіться, яка гарна виходить та рівномірна тушовка. Я, чесно, в захваті, я не очікувала. Я знала, що у Маріо класні палітри, але що воно все буде так просто, з темними відтінками, я навіть не очікувала. Так, я за кадром промалювала нижню слизову і верхню ось таким олівчиком від Elen Pro. І давайте візьмемо чорний відтінок, мені цікаво. Ось цей, і хочу його набрати маленьким пензликом та пройтись по нижній повіці. Ось сюди хоч трошечки притемнити і подивитися, що як лягає. Ну, лягає класно. Симпатично. Прям дуже-дуже симпатично. Все наслаюється і все у нас працює. Дуже-дуже класно. Так, давайте переходити до найцікавішого, до сіяючих відтінків. Давайте почнемо з ось цього відтінку. Я його, мабуть, хочу нанести на серединку і подивимось. Ух, ну він гарно сяє. Так. Вони так-то от на камері не видно саме цих блискіток, цих переливів. По крайній мірі, не знаю, моя камера їх не ловить. Те ж саме, блін, з іншими а, тінями, але в житті воно сяє, прям так сяє, дай Боже. Тікс, наступний відтінок, це буде вже ось такий е, темний сяючий відтінок, де ти є. Я хочу з'єднати е, з цим блакитним відтінком. Теж дуже гарний. Блін, не знаю, ну сяючі теж кайфові між собою. Наступно хочу взяти силіконовий свій от пензлик від Vops та хочу набрати сірий, але ось цей сірий це не блискітки, це саме сатинові тіні. І те ж саме оце йдуть сатин. От прям сатинові. Видно вам, що це не сяюча, а іменно пігмент з, з блискітками перемішаний. І те ж саме йде ось цей відтінок біл, ні, не білий, тому що спочатку я подумала, що це просто йде молочний відтінок, але коли я вже посвочила, то я побачила, що це йде сатин. І я хочу ось цей сірий теж притулити в наш макіяж, тому що моя сьогодні задача спробувати, як Як? Що як? Спробувати більше різних відтінків. Я просто тут набираю, думаю, набирається він і чи не набирається. Вроді набирається. Але давайте подивимося. Не, набирається. Набрався він нормально на пензлик, тому що не всі сяючі відтінки дуже гарно набираються на цей пензлик, по крайній мірі, в мене. Так, і на наступному глазику я те ж саме хочу зробити. І вони тоді, тоді буде дуже все гарно між собою поєднуватись. У нас ще ж з вами залишився внутрішній куточок. От внутрішній куточок я хочу якраз таки нанести ось цю сіяшку і... Де ти є? І ось це хочу нанести. Давайте почнемо з сіяшки. Я її теж хочу, ну, супер набирається, прям дуже класно на цей силіконовий пензлик. І будемо наносити ось сюди. Тут якраз таки, знаєте, вони йдуть блакитні такі, блакитно-фіолетові, якісь такі зелені блискітки і дають такий дуже гарний перелив. Ну, поки я задоволена макіяжем, і я ж кажу, багато чого чула, але одне діло то чути, а інше то вже спробувати, як воно є. Але поки мені подобається, як не крути. Так, і давайте зразу я візьму таку пензликульку і наберу цей сатинчик, я хочу трошки його нанести прям ось сюди. Трошки висвітлити, але на мені його, чесно кажучи, ну, не дуже то і видно. Ну, щось там десь є, але не дуже активно, не дуже видно. І у нас з вами залишилася ще нижня повіка. Треба з нею теж трішки попрацювати, не залишати її одну сумувати. Так, і от що на нижню повіку, я навіть не знаю. Так, щось я тут залізла. Не знаю, що я хочу. Мабуть, я хочу взяти маленький пензлик, який-небудь такий маленький пензлик, та, мабуть, я хочу додати ось цей відтіночок. Не знаю, що я так вирішила, тому що ті два якісь вони більш такі, мені здаються, теплими і... Ага. Ні, не хочу я його, надо інше. Візьмемо сірий відтінок. Ось цей сірий. От сірий тут більше грає.
Прям такий дуже вечірній виходить макіяж. І такий дуже прохолодний, мені подобається. Мені, знаєте, якраз таких палітр і не вистачало, тому що більшість я якось зроблю м, відео зі всіма моїми палітрами, і більшість палітр в мене або теплі, або нейтральні. А от саме холодних палітр не дуже то багато, мабуть, дві. Cosmic, Marc Jacobs і така So-So, це Huda. А всі інші теплі, а мені щось вже, знаєте, хочеться, щоб було якесь різноманіття. Друзі, поки у нас вийшов ось такий сьогодні макіяж очей, я зараз дороблю весь макіяж обличчя, вії і так далі, і до вас, до вас, до вас вже повернусь. Ну що, друзі, я за кадром закінчила макіяж очей, і, чесно кажучи, я просто в захваті від цього макіяжу. Поки я робила, я кайфанула, тому що це прям дуже-дуже круто і дуже-дуже просто. Давайте перейдемо до наших висновків, до нашої прекрасної палітрочки. А, так, що я вам хочу перше відмітити, те, що в цій палітрі йде ось така зворотня сторона, і як ви можете бачити, тут немає назви відтінків, тут йде тільки Е М один, там Е М два і так далі. Мене це якось, чесно кажучи, не чіпає від слова зовсім, тому що для мене назви відтінків, в принципі, не важливі. Я використовувати буду палітру цю, в принципі, тільки для себе. І з моїм англійським, то хай воно так і пишуть, якщо мені дуже буде треба, то я подивлюсь на сайті. Але щоб ви знали, що може для когось назви відтінків це дуже-дуже важливо, то а, у вас є єдиний варіант подивитися тільки на сайті назву їх відтінків, тому що на палітрі тут пишеться ось тільки так. Так, сама палітра мені прям дуже сподобалась. Я навіть ще не віддирала ось тут плівочку. І будемо з вами зараз, буду вам зараз розповідати за цю палітру, що я поняла. По-перше, я з цієї палітри не використала тільки два відтінки. Це ось цей такий рожевий і ось цей коричневий. Я його не чіпала, і тут ми його сьогодні не використовували. Давайте пройдемо спочатку по матовим відтінкам. Матові відтінки просто офігенні. От просто офігенні. Я коли їх вже тільки свочила, я вже така, блін, а що це за така текстура? А що вона так класно наноситься, таке шовковисте? Думаю, ммм, це щось новеньке, тому що текстура дуже відрізняється від Cosmic і від інших палітр. У мене такої текстури ще не було, бо вона от якась така інша, і по-іншому набирається, і по-іншому вона на пальчиках відчувається. Але текстура дуже проста. Насправді, я думала, що З синім відтінком в мене можуть бути проблеми, що я можу там щось там плямочки наробити і так далі, або дирочок. Ні, у мене такого нічого не було і немає, і він дуже класно втушовується в інші. Я не скажу, що він прям дуже сильно тянеться на очах, ні, не тянеться, але при цьому він, в принципі, втушовується в інші відтінки, і мені з ним було працювати просто. Чорний, чорний дуже класний, класичний, чорний, прям теж все легенько підтушувалося, як треба. Сірий відтінок, така сама історія, все окей. Так, ось цей відтіночок, він, я вже як казала, коли фарбувалась, він йде сатинчик, прям блискітки перемішані саме з пігментом, але на очах він виглядає гарно. І така ж сама історія з цим відтінком. Я думала, що це просто такий, знаєте, бежевий відтінок і все. Ні, тут саме йдуть теж блискітки, але я не скажу, що на очах їх якось там дуже видно. Мені сподобався відтінок. Сяючі відтінки. Сяючі дуже класні, дуже м'які, супер переливаються. Це ось цей відтінок мені сподобався, не знаю чому найбільше, саме тому що він йде як півпрозорий, але там намішані декілька відтінків, і він дуже класно грає, але всі інші не хуже відтінки, а теж на рівні, тому що я, коли робила свотчі, я не могла блискітки зняти, і я дивилась, в мене тут стоять софтбокси, і наскільки класно воно все грає, наскільки класно воно все приливає, неочікувано, чесно кажучи. І ще хотіла сказати за осипашки, вони, матові відтінки трішки сипляться, але я не скажу, що прям дуже критично, дуже сильно. А, ні, але знайте, що осипання є, тому якщо ем, ви боїтесь прям осипань, тоді не ваша палітра, в принципі. Ну, для мене всі тіні трохи осипаються і трохи пилять, тому мені окей. В такому випадку можна робити або, як сьогодні я робила, що я макіяж обличчя робила пізніше, або просто робити бейкінг, наносити сюди товстий шар пудри розсипчатої, прям, а потім змітати, і буде все окей. Чесно, я задоволена палітрою на мільйон, просто на мільйон. І сьогодні прям кайфанула, так кайфанула. От приємно, знаєте, коли ти купляєш яку... Вон, плюс вона ще магнітна. Приємно, коли ти купляєш якусь таку, знаєте, палітру, якусь косметику, і від якої ти просто кайфуєш.
Я просто до чого, бо у мене тут ще лежить дракончик, бо я його зараз не випускаю з рук. І сьогодні ем, пудра, рум'яна, потім бронзер, все-все-все робилося ось це з цими двома палітрами, окрім тону, тон у мене сьогодні був Ланком. Тому що, блін, от взяла класні продукти, і ти наносиш макіяж, і ти кайфуєш, і в тебе постійно тягнеться рука, і я ось такий вайб дуже люблю, коли ти знаєш, ти витратив свої кошти на щось таке класне, на щось, на те, що тобі приносить задоволення. Ось така у нас сьогодні, знаєте, нотка відео дуже позитивна. Я прям кайфанула, дуже задоволена. Прям. От, чесно, рекомендаціон. От кого немає палітри, як у мене від Маріо, і шукайте холодну палітру, блін, от воно, воно класне, воно дуже-дуже класно. Тому рекомендую. Так, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, бо я бачу, що багато хто з вас дивиться на мій канал і не підписаний. І дуже шкода, тому що без ваших підписок, без ваших коментарів, без ваших, ваших вподобайків мій канал дуже так повільно зростає, а хочеться зростати швидко і разом з вами. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі. І я всім бажаю гарного дня, всім па-па!